Колишній військовий Андрій Самойлов фотографією займається вже понад тридцять років. Увесь цей час він працює виключно із плівкою, адже переконаний, жодна цифрова фотокамера не здатна передати увесь спектр життєвих барв. Ідея створення виставки під назвою «Цвіль» до Андрія Самойлова прийшла випадково.
Коллега, один из моих коллег узнал, что я вернулся обратно к пленочке, решил мне подарить жестяночку старой советской пленки, «Репортер» называлась. Она у него пролежала лет десять в гараже, в сыром гараже. Естественно, испортилась. Но мне было жалко ее выбрасывать, я решил попробовать. Попробовал, результат понравился.
Зіпсовану часом і високою вологістю плівку Андрій Самойлов зарядив у радянський фотоапарат «Київ чотири» і розпочав знімати усе, що привертало увагу. Результатом роботи автора стали чорно-білі світлини, зіпсовані плямами цвілі.
Показалось, что это какой-то своеобразный фильтр времени. То есть я снимал через этот фильтр, и фильтром была плесень. В результате получилось вообще не то, что я видел во время съемки, получилось что-то новое.
Згодом усі знімки були оцифровані з допомогою сканера та затоновані у той чи інший колір. Так народилася виставка, що отримала назву «Цвіль».
Вот эту выставку нельзя не запомнить, потому что, во-первых, она уникальна тем, что это пленка, она уникальна тем, что на пленке что-то получается, и уникальна тем, что она запоминается надолго и навсегда.
Унікальна виставка фоторобіт із цвіллю не залишила байдужими і відвідувачів.
Ця виставка – це як симбіоз, симбіоз часу і людини. Тобто ці фотографії не зроблені цифровою камерою, а іменно на плівку, яка пролежала дуже довго, мала свої певні дефекти.
Мені дуже сподобалось те, що ця виставка є не надумана. Тобто сама людина просто навмисно не може придумати те, як вийшли, вийшли ці фотографії, тому що це випадок. І це мені подобається тим, що вони є якби ненавмисні.
Побачити фотовиставку «Цвіль» у Рівному можна буде до третього квітня. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».